Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І що така погана в нас новина сьогодні. Відбулась масштабніша атака на реєстри, на державні реєстри в Україні, які є електронними, якими ми користуємося, багато хто користується. Що це за атака, що відомо наразі щодо цієї атаки, які є новини, зараз я вам в цьому відео розповім. Одразу скажу, що зніму декілька відео, щоб не перевантажувати кожне, і по кожній ми будемо зачіпати окремий реєстр, і що наразі відомо, які послуги доступні. І в цьому відео ми поговоримо про реєстр Державної виконавчої служби. Ну, всі стикаються з цими питаннями щодо виконання судових рішень. Дуже багато людей стикається, як і зі сторони боржника, так і зі сторони виконання його, ну, як стягувача. Тому вважаю, що це також буде корисне відео. А в інших відео подивіться, там будуть про інші реєстри. В цьому відео я про них говорити не буду, тому що, ну, хочу коротко, коротко або ємко. Що ж трапилось в нас? В нас відбулася кібератака, і повідомила в нас міністр юстиції Ольга Стефанішина. Вона зазначила наступне. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака на державні реєстри України за останній час. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють у посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до двох тижнів. Особливості надання послуг громадянам будуть надані завтра впродовж дня. Після повного відновлення буде проведено ґрунтовний аналіз атаки спільно з профільними органами для посилення захисту від подібних втручань у майбутньому. Ми тримаємо ситуацію під контролем та робимо все необхідне для найшвидшого відновлення роботи всіх сервісів. Ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Дякую громадянам за розуміння. Про всі важливі оновлення інформуватимемо додатково. Ну, що ми можемо зрозуміти з такого повідомлення? Да? Державний реєстр актів цивільного стану, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І в нас є два тижні, щоб всю цю інформацію отримати. Ну, так в нас повідомляє Мін'юст, да, що вони будуть забезпечувати це протягом двох тижнів. Щодо безпосередньо Автоматизованої системи виконавчого провадження. Ну, напевно, всім відомо, що наразі воно виконується не тільки на паперах, виконується ще й в електронному форматі. Ну, кому не відомо, це така тема, скажімо так, є вузькою, відома тим, хто стикався з цими питаннями. От що нам повідомляє Мін'юст з цього приводу. Роботу автоматизованої системи виконавчого провадження, до якої виконавцями вносяться відомості про всі прийняті рішення у виконавчому провадженні, тимчасово призупинена внаслідок цілеспрямованої, цілеспрямованої кібератаки та державні реєстри, держателям яких є Міністерство юстиції. Як зазначають у Мін'юсті, до відновлення роботи А С В П всі територіальні органи Державної виконавчої служби готові забезпечити виконання покладених завдань та не допускати порушення прав сторін у виконавчому провадженні. На час відсутності доступу до реєстрів виконавцями застосовуються альтернативні шляхи внесення процесуальних документів у виконавчому провадженні, ну точніше винесення. Це будуть паперові, звісно, старі, добрі в нас папери. Коли все було в паперовому вигляді, все було не оцифровано, а все відбувалося тільки на паперах, з живими підписами, з живими печатками. Всі пам'ятають ці, ці часи, да? Вони і наразі не в минулому, але зараз дуже багато що цифровізоване. Відкриття виконавчих проваджень за виконавчими документами, які підлягають негайному виконанню, накладення зняття арешту на грошові кошти боржника, перевірка майнового стану боржників за їх місцезнаходженням, перерахування стягнутих коштів стягувачем тощо. Поряд з цим на належному рівні забезпечено комунікацію виконавців з громадянами. За отриманням довідково-консультативної допомоги громадяни можуть звертатися на телефонну гарячу лінію до органів виконавчої служби за телефоном. Ну і є тут номер телефона нуль вісімсот триста п'ятдесят шість дев'ятсот сімнадцять. Тому у кого там щось не виконується з цього питання, зателефонуйте і щодо своєї справи нагадайте державному виконавцю. Думаю, буде не зайвим. В свою чергу в Асоціації приватних виконавців повідомили, що реєстр приватних виконавців України працює на сайті А П В У, але до відновлення роботи реєстрів низку виконавчих дій вчиняти неможливо. Тому розуміємо, що переходять зараз, поки ці всі реєстри в нас не будуть працювати, переходять в паперовий режим. Звісно, це все, ну, призупинить роботу, це на сто відсотків я впевнений, тому що навіть якщо в нас робота налагоджена з реєстрами, також вона відповідно до виконавчих проваджень не відбувалась швидко у зв'язку з завантаженістю державних виконавців. Наразі, як я розумію, що всі ці штрафи, стягнення, все це воно буде, звісно, призупинено. Подивимось, на який дійсно термін це буде і чи буде це два тижні, як повідомляє у нас Мін'юст. Ну, Мін'юст знову ж таки каже, що буде окремо повідомляти про те, як будуть відновлюватись роботи всіх реєстрів. Тому будемо спостерігати, щоб не пропускати, ну, не пропускати важливі новини з цього питання. Підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, залишайтесь, хто підписався, буду в подальшому інформувати із цього питання також. Зніму окреме відео або в телеграм-каналі одразу повідомлю, як щось там зміниться, тому що Ну, стягнення коштів дійсно є важливим питанням, і у кожного це питання своє, тобто ну, у кожного там якісь свої потреби, і всі розуміють, що це є важливим. Навіть в контексті там отримання відсрочки від мобілізації можу сказати, що отримання довідки, в якій буде зазначено, що ви не маєте заборгованості за останні три місяці, це також буде ця довідка формуватись завдяки цим всім реєстрам. Тому вважаю, що і в цьому питанні можуть бути, можуть бути якісь там затримки. Враховуйте, слідкуйте за каналом. Якщо зміниться, обов'язково повідомлю. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.